Російські підрозділи масово кинулися в прорив, сподіваючись змінити перебіг битви на свою користь. Проте раптові детонації накрили наступальну хвилю. Бійці просто розліталися від ударів. Полум'я пожирало техніку, і ніхто не зміг вибратися живим. Звістка про трагедію миттєво сколихнула Кремль. Атака, яку вважали чи не найпотужнішою за весь останній період, яка мала знести лінію оборони ЗСУ, перетворилася на жахливу катастрофу. По коридорах влади та самого Путіна прокотився холод. Масштаб провалу неможливо приховати. Тож далі про це детально вітаю вас, шановні глядачі. Густий туман опустився на Покровськ, сховавши зруйноване місто під важкою пеленою, що здавалося живою. Саме під її прикриттям російські війська увійшли у місто тихо на цивільних автівках і мотоциклах, ніби примари. На кадрах, що розлетілися мережею, вони рухаються вузькою дорогою, гублячись у сірій імлі. Ці зображення, схожі на сцени з шаленого Макса, викликали шок. Ворог проникав у Покровськ без спротиву, користуючись погодою, яка позбавила українців очей у небі. Пілот дрона з позивним «Гусь» із підрозділу «Шершні Довбуша» 68-ї бригади розповів, що кілька днів туман робив неможливою повітряну розвідку. Через це вони навіть наважилися рушити колоною, яку ми зазвичай знищуємо відразу, сказав він. Його підрозділ регулярно виявляв і ліквідовував невеликі групи ворога, які просувалися пішки або на мотоциклах. Саме вони брали участь у відбитті цієї самої атаки, зафіксованої у вірусному відео. Українці підтвердили, що колона була частково знищена, але погодні умови не дозволили зафіксувати момент удару. Туман приховав і ворога, і наслідки бою, за даними 7-го десантно-штурмового корпусу. Близько 300 російських солдатів перебувають усередині міста, хоча аналітики припускають, що їх стало більше. Більшість районів Покровська тепер у сірій зоні лінії, яку не контролює ніхто. Ми можемо утримувати одну будівлю, а ворог бути в сусідній. Вони намагаються зайти нам за спину, пояснює Гусь. Москва прагне оточити Покровський і сусідній Мирноград, створюючи котел. Навіть без повного замикання ворог контролює дрони, що обстрілюють усі шляхи входу і виходу. Українські війська намагаються утримати відступ, відбити росіян від сіл Суворова та Родинське, створюючи більший проміжок між флангами противника. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський підтвердив, далі цитую, Покровський напрямок залишається головним у контексті наступу противника. Тут фіксується найбільша кількість щоденних штурмів. Тут зосереджена значна частина його угрупування. За його словами, ворог намагається використати складні погодні умови, а українські підрозділи роблять усе, щоб унеможливити його закріплення. Сирський зазначив, що триває постійна боротьба з малими штурмовими групами, а також знищення легкої техніки. Основне завдання українців – контроль визначених районів, утримання логістичних шляхів і організація нових для забезпечення оборонців і евакуації поранених. Про контроль росіян над містом або оперативне оточення українських сил не йдеться. Боротьба триває, наголосив він. Російська тактика інфільтрації залишається небезпечною.
Військовий аналітик Костянтин Машовець пояснює, ворог використовує переодягання у цивільних або навіть українських військових, щоб створити хаос усередині оборони. Такі групи діють у міських кварталах, розчищаючи шлях основними силами. Водночас російські FPV-дрони полюють на українських операторів, щоб позбавити оборону головної переваги розвідки. Аналітики DeepState зазначають, що ворог підходить до більшості районів міста, хоча офіційно про його падіння не говорять, ситуація критична. Частина Покровська вже нагадує Мар'їнку, розбиті фасади, зруйновані дороги, порожні вулиці. За даними Донецької обласної адміністрації, в місті залишається 1253 людини, у сусідньому Мирнограді 1350. Завести гуманітарну допомогу вже неможливо. Людям допомагають тільки військові, повідомив очільник області Вадим Філашкін. Російські сили активно атакують логістику, вони перекривають маршрути постачання не лише артилерією, а й малими наземними групами. Українські пілоти дронів підтверджують, ворог пробує інфільтруватися, атакуючи маршрути підвезення боєприпасів і евакуації. Усе це частина ширшого плану створити оточення без прямого штурму. На тлі цих подій військовий оглядач Іван Тимочко вважає, що битва за Покровськ уже стала фатальною для російського командування. Росія кидає колосальні ресурси, з неї втрати ця операція вже коштуватиме кар'єри начальнику Генштабу Герасимову. Це послабить і самого Путіна, зазначає він. На його думку, стійкість українських військ має наслідки далеко за межами фронту. Саме вона впливає на рішення партнерів світу, які зменшують залежність від Росії. Тимочко додає, перед Україною стоїть болючий вибір збереження території чи людей територію можна відвоювати, а загиблих воїнів – ні. Але відступати без бою не можна, нерозумно сподіватися, що ворог зупиниться, пояснює він. На Покровському напрямку зосереджено близько 170 тисяч російських військових. Майже чверть армії РФ. Саме тут відбувається до половини всіх бойових зіткнень. Частину сил противник тимчасово відводить для доукомплектування, але нові атаки – лише питання часу. Водночас, за даними 7-го корпусу ДШВ, кожна спроба окупантів розширити плацдарм у міських кварталах завершується втратами. Протягом останніх днів знищено не лише легку техніку, мотоцикли, пікапи і позашляховики, а й кілька мінометних позицій, які ворог облаштовував просто у дворах житлових будинків. Росіяни, за словами десантників, діють малими групами по 2-4 особи, намагаючись проникати крізь вулиці вузькі, які вже більше нагадують лабіринт руїн. У деяких районах вони навіть використовують підвали та каналізаційні колектори, щоб уникати вогню з українських дронів. Однак розвідувальні мавіки Сил оборони працюють цілодобово, виявляють рух ворога, коригують вогонь і завдають прицільних ударів. Тиск триває і у напрямку Мирнограда. За даними командування, росіяни планують атакувати місто з боку Гродівки. Саме там ворог концентрує бронетехніку. Проте українські підрозділи тримають фланги, знищуючи техніку ще на підступах. У ніч на 12 листопада українська артилерія підбила дві БМП і бронетранспортер, які намагалися прорвати оборону. Мирноград залишається повністю під контролем України, а логістичні шляхи працюють. Підрозділи 7-го корпусу ДШВ не лише обороняються, а й активно контратакують у Красному Лимані, який ворог розглядає як базу для подальшого штурму. Десантники ліквідовують кілька російських взводів. Десантники знищують окупантів і не дають ворогу реалізувати задум, зазначають у корпусі.
Водночас підтверджуються дані, що з 6 листопада росіяни дійсно заводять техніку в Покровськ через підвищені околиці. Їхня мета – створити ілюзію масованої присутності, аби змусити українців відступити. На тлі важких боїв за Покровськ загострилася ситуація на півдні у східній частині Запорізької області. Німецький військовий аналітик Юліан Рьопке повідомив, що російські війська за 2 дні просунулися на 8 кілометрів у напрямку Ровнопілля після втрати Україною села Успенівка. За його словами, українська лінія оборони в цьому секторі локально обвалилася, а окупанти змогли взяти під контроль кілька невеликих населених пунктів – Рибна, Солодка та Нова. Український генштаб підтвердив, що ситуація складна, проте контрольована. Військові визнали вимушений відхід із частини позицій біля Новоуспенівського, Охотничого та Новоніколаївки. Там тривають інтенсивні бої, а ворог використовує авіацію та важку артилерію. Експерт Дмитро Жмайло пояснив, що мова не про обвал фронту, а про продавлювання оборони. Росіяни не штурмують укріплені райони, вони обходять їх через дрібні села, щоб створити загрози флангам. Це їхня стара тактика, пошук слабких місць, а не лобова тактика, сказав він. Наразі головна небезпека полягає в можливій загрозі Гуляйполю, ключовому укріпленому району на півдні. Якщо росіяни зможуть закріпитися в Ровнопілля, вони отримають можливість атакувати місто із двох напрямків. Проте українські сили вже перекинули підкріплення, а артилерія зупинила подальший рух противника. За даними Діпстейт, українці стабілізували лінію фронту і ведуть контрудари на північ від Солодкого. Військові зазначають, що росіяни активно застосовують ударні безпілотники й дими, щоб прикривати просування техніки. Проте після кількох днів запеклих боїв темп наступу помітно знизився. Зараз на цьому відтинку фронту триває позиційна бійня. Обидві сторони ведуть артилерійські дуелі, намагаючись зірвати логістику одна одної. Українські підрозділи південного угрупування отримали додаткові засоби ППО та протитанкові комплекси. Генштаб підкреслює, що відхід із кількох позицій був тактичним рішенням, спрямованим на збереження особового складу. Головне – не допустити прориву до Гуляйполя, і це завдання виконується, йдеться в офіційному повідомленні. Наразі це було усе, тож до зустрічі, бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!